Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок А М. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчується шістсот дев'яносто п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят один авіаційних ударів, здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби росіяни вдарили по житлових будинках у Дніпровському районі Херсона. Через обстріл у власній квартирі загинула п'ятдесятирічна жінка, також уламкові поранення отримав шістнадцятирічний хлопець, його ушпиталили до лікарні для надання медичної допомоги. А зараз до більш приємних новин. З відкритих джерел підтверджено знищення сорок дві тисячі російських окупантів в Україні, повідомляють ЗМІ. Втрати окупантів підрахували Медіазона і російська служба бі бі сі спільно з командою волонтерів. З моменту попереднього зведення двадцять дев'ятого грудня до списку додано понад тисяча шістсот осіб. Дослідники ведуть підрахунок з відкритими джерелами і повідомленнями місцевих адміністрацій, засобів інформації та родичів загиблих, а також за даними з цвинтарів. У публікації наголошується, що отримане таким чином число не відображає реального рівня втрат. До цього списку можна додати ще одного москаля. Відомо, що вчора у Кринках наші захисники виявили та знищили відомого у російських соцмережах окупанта з позивним «Мойсей». Смерть загарбника підтвердила його дружина. Напередодні він то погрожував, то скаржився на те, що якось некомфортно стало йому в Україні. А зараз маємо оновлену інформацію про російський корабель «Тарантул», який затонув. Отож, хто до цього причетний? Так як пишуть аналітики з Інституту вивчення війни, українські удари по тимчасово окупованому Криму потопили російський корвет типу «Тарантул». Згідно із заявами окупаційної влади Криму, двадцять дев'ятого і тридцятого грудня двадцять третього року загарбники нібито відбили удари українських повітряних та морських дронів по Севастополю. Це підтвердження раніше невідомого успішного українського удару вказує на те, що нещодавня ударна кампанія України проти окупованого Криму, можливо, була більш успішною, ніж це було підтверджено відкритими джерелами. Генеральне управління розвідки також має важливу заяву, але дещо в іншій сфері. Відбулася успішна кібератака на російське державне підприємство, яке виконує усі будівельні підряди для Міністерства війни Російської Федерації. Йдеться про Федеральне державне унітарне підприємство «Головне військово-будівельне управління зі спеціальних об'єктів». Вдалу операцію здійснили фахівці української організації Black Jack. Кіберволонтери майстерно проникли до бази даних російської держкомпанії та здобули один і два терабайти цінних даних. Серед отриманого масиву технічна документація на понад п'ятсот об'єктів Мін-, Міноборони Російської Федерації.
У межах кіберполь-, кібероперації усі вказані дані були видалені із серверів підприємства Російської Федерації, що на певний час паралізує будівництво нових об'єктів московських терористів. Верховний суд Російської Федерації назвав використання фемінітивів ознакою участі в екстремістському русі Л Г Б Т. На думку російського судді Олега Нефьодова, С Ш А спеціально використовували рух Л Г Б Т у зовнішній політиці, щоб обмежити народжуваність в інших країнах. Він, йдеться в рішенні суду про визнання руху екстремістським, суперечить російським духовно-моральним цінностям і чинить негативний вплив на дітей і підлітків. Визначити учасника руху легко. Вони, на думку Верховного суду, ходять на гей-паради і використовують фемінітиви, такі як керівниця, акторка, психологиня та інші. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.